З Індії цікава історія. Е, от Індія вже сама заявляє, один з урядовців сказав, що вони готові переорієнтуватися на інші джерела постачання нафти. Думаю, що, можливо, це і американська нафта також, плюс саудівська. У всякому разі, це один з варіантів, знов-таки, переговорного процесу. От де можуть бути сто відсотків санкції, і то, можливо, менше, це не проти двох головних покупців російської нафти, а проти іншого партнера Росії, партнера політичного, частково економічного, Бразилія. Зараз між Бразилією і США починається така риторична війна, взаємні погрози. Лулу, нинішній президент Бразилії, дуже критично ставиться до Трампа, а США до нинішнього бразильського уряду. І отут я не виключаю, що може бути загострення і можуть бути санкції. Тут не стільки проти російської нафти, скоріше це удар по Бразилії, але формально і за зв'язки Бразилії з Росією. От такий може бути цікавий ефект. А от по Індії, я думаю, що будуть переконувати індійців, щоб вони поступово відмовились від російської нафти. Ну і ще один аргумент, чому не варто чекати все ж таки от відразу в вересні сто відсотків торгівельних санкцій з боку США по відношенню до Китаю, до Індії, і от санкції по, по нафті російській. Є ризик того, що це може збільшити ціну на нафту, а це не зовсім вигідно, вигідно США. Тому я е, схиляюсь до того, що санкції, скоріше за все, будуть, але санкції точкові, е, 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 зокрема по російському тіньовому танкерному флоту.